У Львівській опері покращили акустику. Спеціально для цього приїхали польські фахівці. Вони встановили надсучасну техніку. Схожа є лише у Карнегі-холі. Чотири роки тому у залі поставили нову акустичну підлогу. Консультували фахівці із Львівської політехніки та лабораторії акустики гірничо-металургійної академії у Кракові. Та ж команда науковців тепер працює над загальною акустикою в залі. На крісла чіпляли датчики і фіксували місця, де звук чути гірше.
Під час моделювання комп'ютерного виявили, ну і дослідження інструментального виявили деякі гірші місця, які можна за допомогою тих систем розпорошення або рівномірного розподілення звуку в глядач-, глядачевій залі, ну, покращити акустичний режим, так званий, в залі.
Тепер у кінці залу двадцять сантиметрів від стіни встановили так званий розпорошувач Шредера. Він не відбиватиме і не поглинатиме звуку, а розпорошуватиме.
I dźwięk, padając na tą
Звук падає на цю структуру, відбивається від рівчиків різної глибини і розпорошується.
Останній етап – випробовують систему звуком. Такі дослідження поляки робили безкоштовно, а техніку встановили за гроші меценатів.
Тут було підключено і Міністерство культури Польщі, і відповідні спонсорські організації. Одним словом, люди різних національностей, різних, різних віросповідань. Тому театру, тому Львову зробили такий презент.
Львівська опера – перший театр, де польські та українські науковці втілили у життя свою теоретичну програму.
Publiczność będzie odczuwała to.
Глядачі відчують кращий рівномірний звук у залі, мову буде легше зрозуміти. Тим часом артисти на сцені будуть краще чути себе, і їх голос буде виразніший не тільки глядачам, а й музикантам в оркестровій ямі.
Кращий звук глядачі чутимуть уже віднині на кожній виставі. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.